Минулий навчальний рік для вчителів виявився вкрай напруженим. Через євро змінилися графіки навчання та терміни зовнішнього незалежного оцінювання. Кількість випускників зросла вдвічі. Місцеві освітяни задоволено рапортують. Навіть з такими складнощами вони впоралися.
Можемо пишатися тими здобутками, які маємо на сьогоднішній день, <clears throat> незважаючи на те, що 2011-12 навчальний рік це був одним із найбільших кількість випускників за останні 10 років. Тобто не було попереду такої кількості, не буде і, ну, років 10, можливо, не буде такої кількості.
Скласти тести цьогоріч забажало близько 3000 чернігівців. Загальноукраїнський рейтинг успішності абітурієнтів стане відомим лише в серпні. Утім, наші педагоги запевняють, для більшості випускників вступні випробування не стали проблемою. В деяких навчальних закладах результати ЗНО перевершили всі очікування.
Тих, хто написали математику від 190,5 балів до 200, по нашій школі серед усіх класів складає відповідно 29,3%. В Україні цифра ця 2,61, в 11 разів більше у наших учнів.
Система зовнішнього тестування прописалася в Україні 4 роки тому. Проте зміст та складність завдань у тестах й досі задовільняє не всіх.
Діти, будемо говорити, серйозно математично розвинуті, вони більше націлені на серйозну роботу, вони хочуть на тесті бачити серйозні підйомні задачі. І коли вони бачать легкість, це інший синдром. Вони розслабляються, вони розуміють, що це роблять помилки.
У нас идет сейчас ориентировка именно на вот такой вот, как правильно выразиться, четкая формулировка вопроса. То есть нету ни шага вправо, ни шага влево. Ты не можешь показать свое творческое мышление.
Какую бы отрасль мы ни взяли, есть и плюсы, и минусы. Поэтому какие-то недочеты в ЗНО, естественно, есть. Вот. Но, во-первых, все дети поставлены в равные условия. Вот, во-первых, исключена абсолютная подсказка. Мы помним то время, когда дети приходили в шоке после экзамена, потому что кому-то подошли и подсказали, и у ребенка это был стресс.
Абітурієнтам фахівці радять готуватися до вступних випробувань прискіпливо. Щодо вибору майбутньої спеціальності у присутніх дискусій нема.
Технические специальности, инженерные специальности – это будущее, потому что мы сейчас переходим на нанотехнологии. Все больше и больше компьютерные системы входят в нашу жизнь, и еще это тоже является уже необходимостью.
Проблема витоку мізків за кордон для обласного центру досі актуальна. Все частіше медалісти та призери олімпіад обирають освітні заклади Європи, Росії та Америки.